Итак, всем привет! Наша друга серія нашого влога, нашого серіаліті. Е, ми вже, ми зараз в Миронівці, і ми сьогодні двигаємося на Київ.
Ха-ха, довольна яка. Добрий день. Я надіюсь, мене чутно. Вже гудить. Да. Ми скоро їдемо. Лера, куди ми їдемо?
Київ!
Київ. Коротше, да, ми їдемо в Київ. Де ще кадр буде з електрички.
І так, всім добрий день опять. Ми вже в електричці. Короче, красимося, тому що я наче з бодуна.
А чо наче?
Я просто... Ми будемо потім ще якось включимося в електричці, бо нам їхати два часа.
Да.
Нам їхати two hours. І ми потім вернемося. У нас так дід дивиться.
Їбать. То що мені тепер?
І так, всім привіт. Ми в путі. Павлік спить.
Добрий день. Ми вже в Києві. На Видубичах. А, зараз ми падаємо на метрошку. Куди ми, кстати, їдемо? Душі не їб... Ну, ми по... ви побачите тоді вже, куди ми приїдемо. Казати поки не буду. Е, да. Лера давно не була в Києві, як вона тільки що сказала мені.
Не ходила по київській землі.
Не нюхала київський воздух.
Да, сосисочний.
Зараз заперну понюхаємо.
Сколько можно, блядь? Сколько можно, ёб твою мать, блядь?
А, да. Скоро ми будемо вирушати. Ну ми вже вирушаємо, зараз йдемо в метрошку.
І так, ми на, ми на Хрещатику.
Да.
Метро. Ми тільки що вийшли з метро. Ми тільки що піднімалися на цьому ескалаторі. Я чувствую, що цілу вічність. Е, коротше, зараз ми прямуємо кудись, кудись, не знаю. Куди Паша скаже, куди підемо. Вом. Е, ну я не знаю, все, всім пока. Ми на пішохідному мосту. Е, Паша хотів пригати, але тут немає зараз цієї херні. На жаль. Ми шукаємо блогерів. Знайшли, ми були на мосту Кличка, ми були на Хрещатику, ми були тут і тут нікого немає. Но ми не, роз, не, не розстраємося, я, в мене повні груди надіжди.
Да-да.
Да.
Все, всім пока, ми хавать.
Е, ми кушать прийшли. Куди ми прийшли? Ми прийшли в пузату хату.
У нас тут такий шикарний вид із окна.
Вид класний, прям офігенний. Я собі взяв е, лазанью, соляночку, пампушечку. А Лера собі взяла е, салат, це який?
Е, Цезарь.
Цезарь і варенички.
З картопелькою.
Картопелькою. Приємного апетиту.
Сейчас так остановить нас на горі.
Мы едем в метро.
Да.
Куда мы едем? Мы едем на В Д Н К.
В Д Н К. У мене на голові, що мене на натурі блог шукали.
Сейчас будем шукать.
Тілочку на верандочке, oh yes.
Е, о, yes. Фу. Єб ці ліфти, єб... Гулівер, блядь. Бля, поки проїхались, мене тут укачало триста п'ятдесят раз. Я чуть не реганув там на людей, блядь. Якась бабка стояла і, блядь, сто п'ятдесят год. Думав на неї, як, блядь, блядь, йо, аж там, блядь, ляже.
Ну,
Ну, короче, ми щас... Скільки годин? Годин ще багато. Наше время есть.
часик.
Часик. Часик радости, эфирчик сладость, і ми скоро додому. Скоро. Засі.
Погнали ми трошки покатаємося.
А?
Погнали ми трошки покатаємося.
Погнали.
Ми, як і казали, ми просто пішли кататися на метрошку.
Ну да, делать.
Да, Паша?
Да, прошу.
Да. Е, ми...
Кушать.
Макдональдс.
Да. Операт.
Е, тому що ми приїхали на вокзальну, там Макдональдс закритий, і ми прийшли сюди.
Да.
Блядь, закрито.
Высказалась?
Да, я висказала.
Высказалась? В маке хавать будем сейчас.
Павлік знову спить. Їдемо ми вже десь, мабуть, біля Кагарлика.
Алло.
Паша тільки що проснувся.
Говори.
Ми скоро будемо в Мироновці, а з Миронівки ми на Богуслав.
Нет. Буду. Я спав. Я за...
Знімала, як ти спав.
Ти пі... виспався? Ні, не виспався. Ми вже почти доїхали. Короче, нам осталося чуть-чуть, а потім ми падаємо на маршруточку і летим в Богус.
І тёлочку на верандочке.
Oh, yes.
Oh, yes.
І ще хочу додати, то що я перше, я не виспався. По-друге, я хочу срать, в мене сьогодні клапан давить цілий день, бля. Я щас прям тут, прям отут, сюди, цю на... І я і Лера лох.
Так. Ми вже в маршрутці, їдемо на Богуслав. Включимося пізніше, ще пока.
І наше закінчення дня ми бухаємо, їб... Давай. Їбани що ще.
Давай я керлером підключу, при, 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 прикручу. Смылась з бодуна, вмила харю і пошла, пошла жрать.
Ти куди, блядь, знімаєш?
Блядь, в мене не угарні моменти, у нього долбойоба угарні моменти, він жрать постійно хоче.
Та закрий їбальник свій.
Ми на колесі.
Та не трясиш не можна.
На підарка якогось похожий, це піздець.
На.
На підара, блядь, ти подивися.
Кибітки. Ей, тихо, бля, та же ж відкрий.
<laughs> Дякую.
Дякую.
Нас перехрестили. Ем, а це було чутно.
Блядь, да, тут двері відкриті.
Блядь, красиво нам.
Та красиво, я висоти боюсь. Ох, не дивися вниз, блядь.
Паша, перед нами маленький хлопчик виходив. Я щось тепер і мені страшно.
Та пішов він нахуй, ти хлопчик, блядь. Ті букашки ходять. А, засніте. Не труси, блядь!
Це не я, ми їдемо.
Ой, слава Богу. Маму їбав, як страшно, да. Мене ноги. Я Ігор.
Ти долбойоб.
Добре. Ми вже ждемо електричку, блядь.
Фокус, фокус. Е.
Що ти там знімаєш?
Дідо.
Там темно, як в сраці. Що ти там знімаєш?
Тёлочку на верандочке.
Оу, yes.
О, есть?
Красавчики. Хе-хе-хе. Ви, вибач.
Долбойоб?